Вітаю вас, мої джерельні любі святкові. З вами я, Ладана. Ми з вами знаходимося на місці сили Калачакри. Сьогодні чарівний день, 29 квітня 2025 року. Це день Радуниці, коли ми радуємося разом з нашими родами. Я бажаю всім нашим родам успіху, успішного, прям успішного, ні, не удачі бажаю, а бажаю саме успіху, тому що успіх – це як устойчиве состояние, да? Бажаю, щоб ми проквітали, щоб ми шанували знання і досвід, і подвиги наших предків, щоб ми шанували це, згадували, тому що саме без цих знань, без цієї основи і бази нам буде дуже важко крокувати. Тому період богині Наві змінився, богині світової, яка управителька всіми стихіями, да, ми знаємо, скільки стихій, хто не знає, то може згадає, і вітер, повітрячко, да, і земля, і вогонь, і вода, все, і ефір, так, це все стихійні сили, які проявлені в нас, в наших фізичних тілах, в наших станах. Тому честь і хвала богині Наві, яка була з нами в періоді цьому. І ми заходимо в період Бога роду, ми зайшли в нього. Рід відповідає за функцію успіху. Успішний рід – це рід, який процвітає, квітне, який плодоносить. Тому бажаю, щоб ми всі розцвітали, квітнули і були плодоносні. В добро, в благо, в радість, в благополуччя, процвітання. Тільки так і ніяк інакше. Далі, що нагадують? Нагадують, що по праву народження ми приходимо зі своїми дарами і маємо свій потенціал, свій ресурс. І десь ми його, можливо, розбазарили, можливо, десь не туди. Згадаємо, давайте про це. Далі ми маємо право вибору і право свободної волі. Так от, нагадую, що коли ми згадуємо своїх предків, да, всіх тих, кого нема з нами в цьому вже вимірі, давайте собі усвідомимо, я вам підсвічу, що свобода волі, свобода вибору – це власне кожної душі, кожного духу, так? А ми інколи йдемо за ці межі, напрягаємо ці межі і тоді отримаємо обраточку, скажімо так. Да? Так от, наприклад, як це може? Може бути фізично, да? Як ворог на нашу свободу посягає, да? А може бути і ментально. Я зараз хочу підсвітити саме ментальне, там, де ми, можливо, не усвідомлювали. Ось дивіться, ну такий приклад іде. Наприклад, дівчина побачила гарного хлопака і каже, ай, хай би він женився на мені, це мій герой, мій герой. Вона починає думати, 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 жувати цю ментальну думку, жуйку, да? І, до речі, а він собі і в програмах не писав, що він взагалі колись буде женитися, розумієте? Тобто вона вже ментально посягає на його свободу. Далі, як тільки ми на когось посягаємо, ми це породжуємо, і нам іде обратка, на нас починають посягати. Тому чим менше посягаємо ми, тим менше посягають на нас. А якщо ми вже ці програми відпрацювали, обнулили і прошили собі, що у кожної людини, у кожної душі свій шлях, свій вибір, свої знання, свої кроки до божественного, до свого пробудження, до свого осяяння, до своїх цілей і задач. Да? Тому якщо ми починаємо кожну людину сприймати з цього рівня, що у кожного своє, кожному своє, і це нормально, мені моє, а йому їхнє, йому його, її, так, ми рухаємося вже без перешкод, тому що ми не боремося, ми не протипоставляємо, не розділяємо і тим самим не віддаємо туди свою енергію. Тому наша енергія нам, чужу повертаємо всім тим, у кого ми її колись відібрали, і просимо землю матушку гармонізувати всі наші стани найкращим чином, на благо, на добро, з любов'ю. І нехай у вас і в нас все буде гаразд. З вами я, Ладана.